Мене лякають твої демони, демони, демони. Ти їх сховала, скажи, де вони, де вони, де вони? Тебе благаю, слухай, схаменись, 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 та нам же треба разом жити.
Хто так скакав? Хоп. Хова. Ти не рви ковдру мені.
Та нам же треба разом жити.
Ех, <laughs> ти що до нього гарчиш? Що до нього гарчиш? Ти що до нього гарчиш? Ану, ану, ану. Нота, не кусайся. Нота, не кусайся.
Бешено.
Ти бавишся? Ти бавишся, бесена? Ти бесена? Я не бесена, я ігрива. Я ігрива, я ігрива. Кажи, ти мене чого обзиваєш?
А!
Чого? Хоп. Ай, та вона буде боятися. Ну, ти, ти, де твій, де твій спасатель? Десь, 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 десь. Де тебе спасати? <laughs> Прийшов твій спасатель. Лиши, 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 лиши. Лиши, лиши, лиши. Лиши, лиши, лиши. <laughs> Прийшов бити ноту за тебе, бач?
Алькор, Алькор боксер.
Бач? Прийшов бити ноту за тебе. Ну а так. О. Ще одна вовкулака йде.
Оф.
Та він, ти би виділа, як він його захищав Ілю.
Ай!
Кажи, не гарчи на мене. Кажи, не гарчи на мене. Кажи, не гарчи на мене.